Друзі, всім привіт! Помните, як ми грали в гру, там, де не треба було збирати монетки і вбивати квадратів? І в мене там коробка стала просто на вуголок. Хочу повторити. Як це було? Я якось отак зробив. Друзі, я, якщо чесно, я не понимаю. Я удивляюсь, як. Це як возможно. Б- б- Подивіться просто відео, яке я знімав, і побачите, почуйте мою реакцію. Да, це м, е, я, та, я до сих пор думаю, як це. Це, це як? Таке возможно вообще? Це ж нереально. Ну, я отак просто втаранився в коробку, і вона стала на вугол. Друзі, а ви в курсі, що можна було просто положити сюди коробку і ось сюди перепригнути, а я не знав. Добре, я зніму другу часть про відео. Там, де не треба було собирати монетки. Я просто, я її питався ось сюди, оцю коробку ще закотить і отсюди спригнути. Я не знав, що отсюда можна було допригнути. Ладно. Всім до побачення, всім пока.